Вітаю вам послання з простору. Давайте коротенько глянемо, що наразі нам важливо знати. Ієрофант у нас на дні колоди, п'ятірка пентаклів, шісточка жезлів і король мечів. Ще пару карт. Лицар мечів, вісімка пентаклів. На сьогоднішній день ви знаходитесь в досить кризовій ситуації. Ця ситуація може стосуватись або грошей, роботи, або взагалі вашого ресурсу. І вихід з цієї ситуації, її рішення від вас, ви це розумієте вже, вимагає якихось жорстких і безпринципних дій. Таким чином, вищі сили наразі вам дають урок на пропрацювання ваших власних кордонів і на активацію в собі в здоровому сенсі егоїстичних енергій. Щоб пройти цей урок і вийти з цієї складної ситуації, вам потрібно в збалансованому сенсі відключити свою совість саме в тих випадках, там, де вам ваша оця совісливість не во благо. Коротше кажучи, там, де ви відчуваєте і розумієте, що люди на вас, так сказати, їздять, вам потрібно активувати в собі, включити певну безпринципність і навчитись відстоювати свої кордони та диктувати свою позицію і свою правду в більш таких жорстких, наполегливих енергіях. Тож суть вашого уроку саме в цій ситуації полягає саме в цих моментах. І якщо ви це усвідомите і проявите свою напористість, жорсткість, ви таким чином дуже швидко по шістці жезлів виходите переможцем всієї ситуації. Тобто вищі сили вам дають урок, ви його усвоїли, зробили крок в цьому напрямі, і ситуація дуже швидко розрішиться, розрулиться на вашу користь.